Переставляти жерлиці, ой, змінювати з місця на місце, тому що от буквально рокіровочку зараз зроблю в п'ять метрів, перенесу жерлицю, і ось е, такі маніпуляції дуже часто приносять рибу. Тому не тільки обходимо, перевіряємо, чи спрацювала наша жерлиця, не тільки перевіряємо живця, а й е, ті жерлиці, на які не було покльовок протягом дня, ми просто-напросто змінюємо, ну, міняємо якось, е, якось їхнє місце розташування. Живець живий, живець активний. Зараз його поставимо ось сюди і подивимось, як це все спрацює. Ви це бачите? <laughs> І мотає, друзі, мотає. Давай, моя маленька, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой, що зараз буде?